Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. І одразу до новин, до головних, до новин з війни. Минулої доби окупанти поранили бійця і 5 разів зривали тишу. Військовий, який отримав поранення в задовільному стані, про це повідомляє прес-центр Об'єднаних сил. Власне, операцію Об'єднаних сил. Обстріли велися по всій лінії розмежування, і сьогодні, станом на 7 ранку, 3 вересня, порушень режиму припинення вогню ще не було зафіксовано.
Президент Зеленський далі перебуває з візитом у Сполучених Штатах Америки, і Зеленський зустрівся з головою компанії Apple Тімом Куком. І наступне Зеленський в себе в Twitter написав: «Радий зустрітися з Тімом Куком, який керує компанією, що надихає своїм прикладом усіх прихильників цифровізації у світі. Україна також уже є світовим IT-хабом». Також йшлося про проект перепису населення, який компанія Apple успішно втілила в США, і можливість співпраці при реалізації аналогічного завдання в Україні. Також, за словами голови Мінцифри Михайла Федорова, да, українська делегація презентувала свій додаток Дія, Дія Сіті, фонд фондів.
Федорова, так. Мені знаєш, що в цьому подобається всьому? Презентували Дію, Дія Сіті, фонд фондів, там обговорили співпрацю щодо перепису населення, тому що компанія Apple це в Сполучених Штатах реалізувала.
Так.
Там медицина, навчання програмування, студенти, ветерани і так далі. І відкриття Apple Store. <laughs> Типу, що? На якому рівні ці перемовини взагалі відбуваються про відкриття Apple Store в Україні?
Я не знаю.
Народ.
Ну вже ж Apple, вже офіс в Україні є. Офіс Apple, тепер нам не вистачало тільки Apple Store. <laughs>
Окей.
Ракетоносій українсько-американської компанії вибухнув після запуску. Шкода, звичайно, але це видовищно було, принаймні.
Ну, але не може бути так, щоб одразу все раз і полетіло. Ми ж не в Радянському Союзі.
Ні.
Ну.
Ось так це виглядає. Поки що встановлюють причини цього вибуху.
Що, ти страждаєш через ракету?
Я страждаю через ракету. Ні. Як повідомляють в компанії, це в Firefly Aerospace, на першому етапі підйому Альфа сталася аномалія, яка призвела до втрати носія. Залежно від збору додаткової інформації будуть надані додаткові відомості.
Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже в нас є зручна штука, Telegram-канал наш umn.ua. Підписуйтесь і там. Дякуємо вам за підтримку. Нам дуже важлива ваша підтримка. Всі реквізити є у нас на сайті для донейтів. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.